Це собачка, да, покусала?
Великий овчарка сусідський. Він її не прив'язує, і в двір загнався, і ми поки вискочили, що це отбили її від нього. Добре, що нас не покусав, але вона бідна.
Така малесенька.
Ну, це вона міні-пекінеска, міні-міні, це їй 9 місяців. Ну, це в неї тільки перший раз течка пройшла. Це вона, бо в 8 місяців течка почалася. Вона міні-пекінеска.
А ви бачили, да, як він її кусав взагалі?
Ми кричали, а він нею термосав.
І за голову, да?
І за голову, і от за ногу тягнув. Ми почали, чоловік почав відганяти. О, і він її залишив, ми до неї підбігли, а вона лежить, нога висить взагалі.
Угу.